У зоні АТО солдати майстрували подібні пластини з підручних матеріалів з ліжок. Тут до справи підходять професійно. Пластини допомагають не тільки вберегти броню танків, а й зберегти людське життя.
Допомагає, щоб броню не пробила Б Т Р. Коли граната летить, вона впивається, тут розбивається і хвиля вибухова розходиться біля броні.
Вже кілька років військовий завод працював у півсили. Останні півроку замовлень взагалі не було, тож і середня зарплата зменшилась до трьох тисяч гривень. Виготовляли тут танки на експорт для країн Африки та Близького Сходу. Нарешті у липні від Українського міністерства оборони отримали державне замовлення ремонтувати спецтехніку. Також у Львові виготовлятимуть найновішу розробку української бойової машини «Дозор-Б».
Зараз йдемо активно, активно підготовку для, для виготовлення нового легкого бронетранспортера «Дозор-Б». Якщо ви чули, ми, це, ми маємо замовлення від інозамовника на цей, а також від Міністерства оборони.
Виїзні ремонтні бригади ремонтують техніку не лише на військових складах, а й в зоні АТО. Через руки майстрів пройшли танки, Б Т Р, евакуаційна техніка, самохідні гаубиці. Юрій побував у гарячих точках, готовий працювати і у п'ять змін, аби допомогти нашим солдатам. Ремонтував чоловік і залишки техніки з Криму та з-під Волновахи.
Піску, в лісі, де, де було місце, де найменше місце, де можна стати, де можна сховатися, все, береш ти ремонтуєш. Нічого страшного немає. Як нічого страшного? Тільки дурак не боїться. Страшно, але робиш. А хто має робити? Ми спеціалісти, ми це вміємо робити. Ми і повинні то робити, ми і то стараємося робити.
Майстри розбирають до гвинтика та складають до п'ятнадцяти танків у місяць. Зараз працюють у дві зміни, деякі цехи у три.
Повністю машину зробимо з нуля.
Останній етап для відремонтованої техніки – перевірка боїв на танкодромі. А цього відновленого броньованого красеня вже скоро відправлять на схід на підмогу нашим хлопцям. Ольга Зеліско, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.